Каже Христос сьогодні: чувайте, небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там є дуже важливе застереження Христа. Чувайте. Що означає чувати? Чувати означає жити в реальності, бути готовим, бути пильним. Бо Христос прийде. І тут цікаво дуже сказано, щоб Христос каже, коли я прийду, чи коли настане цей день, щоб не застати вас у вісні. Якою є людина у вісні? Що з нею відбувається? Людина, яка у вісні, це людина, яка не живе в реальності. Це людина, яка повністю може переживати цей сон. Це людина, яка може мати відчуття, страх, сум, радість, навіть фізичні якісь відчуття. Але це не реальність. Заклик Христа сьогодні – живи реальністю і будеш готовий зустріти Христа.